Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. двадцять восьма О М Б Р офіційно спростувала, що нападники на поліцейських на Вінниччині є військовослужбовцями цієї бригади, хоча самі нападники називали себе військовослужбовцями двадцять восьмої О М Б Р. Вночі на Вінниччині двоє чоловіків розстріляли поліцейських під час перевірки авто. Судячи з перебігу подій, вони перевозили щось заборонене в ящику в багажнику авто. Коли копи хотіли перевірити вміст ящику, по них відкрили вогонь. Один з поліцейських загинув на місці, напарник отримав поранення. Загиблому було лише двадцять років. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише наступне: розстріляли патрульних і утекти. Близько другої ночі у Гайсинському районі Вінницької області працівники поліції зупинили для перевірки автомобіля. В ньому були двоє чоловіків, які відкрили вогонь. Загинув поліцейський, його напарник поранений. Нападники – батько та син. Вони військові. За інформацією місцевих ЗМІ, їх вже затримали. В той же час вбивця напав. Навіть хотів почати говорити та здавати весь бізнес імперію ринку чорної зброї в ешелонах вищої влади. Єрмак потух Зеленському доповіли. Президент дійсно був не в курсі цього бруду. Ох і полетять голови. Союзники неприхильні. Єрмак у відставку. Якщо ниточки чорного ринку доведуть до його бізнес-партнерів батька, у Зеленського не залишається вибору. Загиблому правоохоронцю було всього двадцять років. З дві тисячі двадцять першого року він навчався у Національній академії внутрішніх справ та півтора роки служив у секторі реагування патрульної поліції. Без єдиного сина залишилися батьки. Офіс генерального прокурора повідомив про відкриття кримінального провадження за фактом розстрілу патрульних поліцейських на Вінниччині, внаслідок чого один із них загинув, ще один був поранений. Наразі перевіряється причетність до вчинення злочину двох військовослужбовців, повідомили в О П Г. За попередніми даними, двадцятого квітня близько першої сорок поблизу села Яланеця Бершадської О Т Г Гайсинського району Вінницької області працівники патрульної поліції зупинили легковий автомобіль. Під час перевірки пасажири авто застосували вогнепальну зброю. Один працівник поліції загинув, другий отримав поранення, йдеться у повідомленні. Раніше поліція Вінниччини повідомила про розшук підозрюваних осіб. Операцію оголосили у Вінницькій і Одеській областях. У соцмережах тим часом шириться інформація щодо розстрілу патрульних, нібито причетні чинні військовослужбовці двадцять восьмої О М Б Р. У бригаді цю інформацію спростували. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.